Як підключити TikTok Pixel до вашого квіза? Давайте в цьому відео розберемо, як це зробити. По-перше, давайте створимо новий квіз для того, щоб пройти весь цей етап з самого початку. Тож я обираю перший шаблон, який я побачив, інсталюю його в сам квіз і давайте на його прикладі налаштуємо інтеграцію. А для початку в тому шаблоні, який ви створили, ви переходите в налаштування. Далі те, що нам необхідно зробити, це перейти в інтеграції, знайти TikTok Pixel і у відповідне поле вставити ідентифікатор пікселя TikTok. Де нам знайти ідентифікатор пікселя TikTok? Для цього вам необхідно прийти в рекламний кабінет TikTok Ads, переходимо в інструменти, переходимо в події, і далі в нас є декілька варіантів розвитку подій. Якщо у вас вже є готовий піксель, ви можете скопіювати його ідентифікатор, повернутися назад в квіз і вставити цей ідентифікатор у відповідне поле. Далі ми зберігаємо, інтеграція автоматично активується, і вже після цього ви можете використовувати цей квіз для реклами в TikTok Ads. Якщо по якійсь причині у вас немає цього пікселя, ви тиснете на «Створити новий піксель». Далі вибираєте той формат, який для вас підходить. В нашому форматі це веб. Обираємо, тиснемо далі. На цьому етапі необхідно вставити адресу вашого квіза. Давайте так і зробимо. Я напишу квіз тест вісім. В вашому випадку це може бути назва вашої компанії або ваш особистий домен. Тисну «Підтвердити». Далі клікаю на посилання, повертаюся назад до налаштувань пікселя, вставляю адресу нашого квіза і тисну кнопочку «Далі». Після цього обираю останній крок, ручні налаштування, «Далі». І на цьому етапі обираю TikTok Pixel. Обираю, тисну «Продовжити». Далі вказуємо будь-яку зручну для вас назву, нехай це буде квіз, і тиснемо кнопку «Створити». Вітаю, ваш піксель TikTok створений. Єдине, що зверніть увагу, що нам не потрібен весь код пікселя, нам необхіден тільки його ідентифікатор, тобто ось це значення. Давайте ми продовжимо створення, тиснемо далі, знов далі, тут теж тиснемо далі і завершимо процедуру, клікнувши на кнопку Finish. Все, ми з вами створили новий піксель. Тобто, ще раз, ви або використовуєте той піксель, який у вас вже є створений, або можете створити новий спеціально для вашого квіза. Для того, щоб переконатися, що все працює коректно, ви можете відкрити квіз в новому вікні, інсталювати спеціальний віджит TikTok Pixel Helper, який допоможе вам зрозуміти, що піксель відпрацьовує коректно. Тобто я переходжу на квіз, наприклад, тисну кнопку «Розпочати». Відповідно, в мене повинно спрацювати декілька подій. По-перше, це подія Ads Quiz Start, тобто це фактично відкриття першої сторінки. Подія Page View буде спрацьовувати кожен раз, коли ваша сторінка оновлюється. І на кожному новому питанні повинна спрацювати подія питання один, питання два і так далі. Тобто, якщо буду проходити квіз, то на кожному наступному питанні в мене буде спрацьовувати питання два, відповідно, на третьому питанні повинно спрацювати питання три і так далі, і так далі. Давайте пройдемо квіз до кінця і побачимо, що в нас створюється при відправці контактних даних. Тут я напишу поки просто тест, тисну «Продовжити».
Заповню контактні дані і тисну кнопку «Готово». Після цього в нас повинна спрацювати подія Submit Form. Це якраз та подія, яка говорить нам про те, що заявка була успішно відправлена. Зверніть увагу, що із-за неточності перекладу в самому віджиті подія Submit Form в самому рекламному кабінеті TikTok називається Lead. І відповідно ви будете налаштовувати рекламу теж на подію Lead. Як нам це перевірити? Давайте перейдемо в сам піксель, який ми поставили на наш квіз. Нагадаю, що це в нас ось цей піксель. Це дуже легко перевірити, тому що знов-таки в самому квізі той самий ідентифікатор. Переходимо в сам піксель і далі у відповідне поле ви вставляєте ю ар ел-адресу вашого квіза. Ще раз копіюю, вставляю, вставити, генеруємо ку ар-код. Далі з вашого смартфона переходите в мобільний додаток TikTok, тиснете на іконку скана в правому верхньому кутку, натискаю, і далі нам необхідно відсканувати цей ку ар-код, який ми тільки що згенерували. І у вас повинен відкритися ваш квіз. Зверніть увагу, що по мірі того, як я буду проходити цей квіз, у мене будуть спрацьовувати різні відповідні події. Тобто відкриття першої сторінки Ads Quiz Start, далі питання один, питання два, питання три і так далі. І відповідно до того моменту, поки ми не залишимо свої контактні дані. Подивимося, яка подія спрацює при успішній відправці контактних даних. Тисну «Готово». У вашому випадку це може бути будь-яка інша кнопка, наприклад, «Відправити» тощо. Зверніть увагу, що в мене спрацювала подія Open Contact Page, тобто це фактично відкриття сторінки з контактною інформацією. Далі в нас спрацювала подія Thank you Page, да, тобто це сторінка подяки. І, як я казав, спрацювала подія Lead замість Submit Form. Тобто ми бачимо, що саме ось ця подія для нас є ключовою. Відповідно, ми на основі цієї події будемо запускати рекламу з оптимізацією на подію Lead. Як це зробити? Для цього повертаємось в розділ Campaign, тиснемо на кнопку Створити нову кампанію. І далі у вас є два варіанти. Перший варіант – це більш швидке налаштування. Ви обираєте лідогенерацію, залишаєте перший формат і тиснете «Продовжити». На цьому етапі ми обираємо веб-сайт, далі обираємо наш піксель, ось він. І далі ми обираємо ту подію, на яку ми хочемо оптимізуватися. В нашому випадку це подія Lead. Зверніть увагу, що якщо ви тільки що зробили ваш піксель, то для TikTok може знадобитися іноді від години до двох для того, щоб протягнути всі події, які ви робили в форматі тесту. Тому іноді, якщо ви тільки що створили, подія Lead може бути недоступна. Не забувайте про це і не хвилюйтеся, якщо у вас ця подія відображається як неактивна. Для того, щоб це перевірити, чи працює і чи готовий піксель до реклами, ви можете перейти в сам піксель. Давайте ще раз перейдемо і подивимось на його статус, та, тобто чи готовий він до запуску реклами. Якщо ви тут бачите ось таку кнопочку «Створити рекламу» і бачите, що він готовий до запуску реклами, відповідно, все окей. Якщо цей піксель був тільки що створений, наприклад, тут ми тільки що з вами його створили, Давайте подивимося, який статус ось тут. Бачимо, що тут статус ще не готовий до реклами. Відповідно, якщо він готовий, значить можемо запускати. Добре, це був перший формат, який дозволяє максимально швидко запустити вашу рекламу. Давайте розглянемо ще один формат, який також дозволяє запустити рекламу з оптимізацією на подію лід, але має більше налаштувань з точки зору більших можливостей для налаштувань вашої аудиторії. Для цього ми тиснемо на «Показати більше можливостей», клікаємо на ось цей напис. Далі клікаємо на «Показати більше», ось сюди, клікаю, погоджуємось. І після вас перенаправить на ось такий розділ, де у вас буде більше цілей. І тут по такій самій послідовності ви тиснете на лідогенерація, обираєте ручні налаштування рекламної кампанії, тиснете далі. І на цьому етапі ми обираємо веб-сайт, далі ми обираємо наш піксель і відповідно нашу подію лід. І далі ви налаштовуєте рекламу в зручному для вас форматі, налаштовуєте гео, налаштовуєте інтереси і будь-які параметри, які для вас необхідні. Щоб ставити саме посилання на квіз, ви переходите на етап створення рекламного креативу, і у відповідне поле ви вставляєте посилання на ваш квіз. Зверніть увагу, щоб у вас було обрана саме ю ар ел-адреса сайта. Далі по такому ж самому принципу копіюємо адресу, повертаємось і вставляємо адресу вашого квіза. На цьому, друзі, все. Тобто, давайте ще раз проговоримо, що нам необхідно зробити. По-перше, в вашому квізі ви переходите в налаштування, інтеграції, знаходите інтеграцію з TikTok Pixel, вставляєте ідентифікатор вашого TikTok Pixel. Після цього бажано цей квіз пройти, для того, щоб піксель отримав всі необхідні події. Якщо це піксель новий, почекайте від години до двох, для того, щоб всі події протрекались самим TikTok і вони у вас відображалися в рекламному кабінеті. Далі ви обираєте рекламну ціль лідогенерація, обираєте подію лід для оптимізації і відповідно в полі адреса вставляєте адресу вашого квіза і запускаєте рекламу. Після чого TikTok буде оптимізовувати рекламу саме на тих користувачів, які ймовірніше за все залишать заявку на вашому квізі. На цьому, друзі, все. Дякую за перегляд і високих вам конверсій.